Фінляндія стала 31-м членом НАТО після того, як передала ратифікаційні грамоти держсекретарю США Ентоні Блінкену. Це був останній крок для завершення офіційної процедури вступу країни. Після вступу Фінляндії до НАТО сухопутний кордон Росії з Альянсом зріс в 2 рази. Про це і не тільки говоримо далі з Олексієм Даніловим, секретарем РНБО України. Пане Олексію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Зрозуміло, що тема НАТО зараз в топі сьогодні і не тільки в Україні, але я хочу, щоб ми з вами поговорили про це в розрізі саме ситуації в Україні і ситуації з російсько-українською війною. Розкажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, як розширення НАТО вплине і на нас, зокрема?
Ну, по-перше, будь-яке розширення альянсу демократичних країн є вкрай важливим, в тому числі для нашої країни. І коли Путін розпочинав гарячу фазу цієї війни 24 лютого 2022 року, він згадки не мав, що в такий спосіб дві країни, Фінляндія і Швеція, будуть дуже швидко почнуть процедуру прийняття до НАТО. Тому що до 24 року, перепрошую, до 24 лютого навіть ніхто і гадки не мав, що саме в такий спосіб Фінляндія і Швеція будуть діяти. Сьогодні вже Фінляндія є повноправним членом натовської спільноти. Я думаю, що найближчим часом таку ж саму процедуру пройде і Швеція. І тоді будуть вже 32 країни. Я би дуже хотів, щоб цифра 33 була за нами.
От я якраз хотіла спитати, коли ця цифра 33 теоретично і може бути, і наскільки ми стали ближчими після того, як до цієї цифри, після того, як з'явилась цифра 31 офіційно?
Ну, дивіться, ми стали ближче вже доволі давно відносно НАТО. Справа в тому, що все те, що відбувається сьогодні в нашому війську, нас нашими військовими, всі процедури, які ми сьогодні задіємо по підготовці наших військових, по багатьох інших компонентам, вони вже відповідають стандартам НАТО. Ну і от в мене сьогодні була розмова, в мене сьогодні були представники Великобританії, коли ми з ними мали розмову, я повідомив, і була така дискусія, що наші військові вже точно відповідають, наше військо, тим стандартам, високим стандартам НАТО, тому що я сказав, покажіть мені ще хоч одну країну, яка в такий спосіб воювала з другою армією світу, перемагала другу армію світу, ставила їх на місце, і виправдовувала високу, високу, скажімо так, честь, захищати свою країну. Ну і ми, коли почали шукати такі країни, ми їх не знайшли, які би ближайші там 10, 15, 20 років, які минули там от в цьому столітті, щоб так само відбувалося.
Знаєте, я згадала цей жарт, який там рік назад з'явився, ну не в кожному жарті є доля правди, що скоро НАТО попроситься вступити до Збройних сил України. От згадався мені цей жарт.
Пане Олексію, як ви вважаєте, щодо реакції Росії? Зрозуміло, що терористи, вони і реагують як терористи, але яким чином це можливо відобразиться і на ядерних погрозах Росії, якими вона активно розсипає в останній час?
Ну, знаєте, що крайнім часом міністр оборони Російської Федерації взагалі був мовчазливим учасником всіх цих речей, а сьогодні щось його там прорвало, він сьогодні почав з цього приводу репетувати, лякати Фінляндію якимись там от незрозумілими речами. Я хочу зауважити, що він є представником колонізованої країни, колонізованої нації, от, тому що Росія колонізувала ту територію, його малу батьківщину, от, і мав би честь, скажімо так, от все це усвідомити та розуміти, от, в якому він приймає участь в процесі. От, ну, а то вже таке, якщо не доходить, мабуть, вже і не дойде. Те, що стосується його лякачок, які вони кажуть про ядерну зброю, про нібито, що вона вже є в Білорусі, все це не відповідає дійсності. В Білорусі є іскандери, які туди поставила Російська Федерація. Чи можуть вони нести ядерну зброю? Так, звичайно, можуть, але для цього треба приміщення саме ядерної зброї. Я хочу нагадати, що Росія брала на себе певне повноваження по нерозповсюдженню ядерної зброї. Як вони будуть з цим впоратися, будемо дивитися, як на це буде реагувати от, світ, світова спільнота. Ну, а відносно розширення, дивіться, на сьогоднішній день літаки так само ж несуть ядерну зброю, тому ближче чи наскільки до кордонів Європи, до кордонів країн НАТО, то це таке, знаєте, от, пересмикування фактів, от, за необхідності вони можуть відстань цю долати. Тому це така зараз гра йде Російська Федерація, вони дуже мають велике бажання привертати до себе увагу, тому їм конче необхідні перемовини для того, щоб в якийсь спосіб спробувати вийти з цього тупіка, в який вони самостійно забрели, от, ніхто їх сюди не запрошував. От, наш президент вчора і постійно каже, от, будь ласка, забирайтеся якомога швидше з нашої території, тоді ми в питанні війни можемо ставити от, три крапки для того, щоб далі продовжувати питання компенсації і інших речей за все те, що коїли на нашій території.
Пане Олексію, у нас буквально хвилина, але я не можу не запитати ще про одну зброю, яку Росія активно використовує в Україні, це релігія. І, власне, чому я хочу про це запитати. Сьогодні поблизу Свято-Володимирської церкви у Львові пролунало від представників УПЦ МП, значить, таке, це зацитую, «Хто почав війну, українці щирі». Виходить, це теж питання національної безпеки. Яким чином Росія буде використовувати, на вашу думку, далі церкву для дестабілізації ситуації в Україні? Як цьому завадити? Якщо можна, хвилинку.
Я можу сказати, що серед представників так званої церкви Московського патріархата є велика кількість представників, які працюють на ФСБ, і це їм відомо. Частину із них ми вже обмінювали на наших військовополонених. От, і мова тут не про вірян. Ви можете ходити до церкви, молитися Богу. Ви ж не ходите до представників ФСБ, скажімо так, молитися. Ходіть до тих представників духовенства, які не мають відношення до ФСБ, і у вас все буде добре.
Угу. Пане Олексію, дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Ми говорили, зокрема, про офіційне приєднання Фінляндії до НАТО, і про це будемо говорити впродовж ефіру і далі.